тисяча двадцятип'ятиліття – це для нас дуже гарний момент не тільки святкувати, але призадуматися над тим даром, великим даром, який для нас зробив Володимир Великий. Але ми є також відповідальні за той дар, як ми його зберігаємо і як ми його розвиваємо. То, напевно, відчуває кожна конфесія і кожний сумлінний священнослужитель є затьмарені отою проблемою розділень. Ми відповідальні перед нашим великим князем Володимиром Великим, святим. Коли він приймав християнство, це була одна церква. На сучасному поколінні священнослужителів є великий обов'язок робити все, що ми можемо на своїх місцях для того, щоб ми найперше могли в мирі жити, щоб ми не встидалися один одному руки подавати, вітатися один з одним. На нас дивляться люди, на нашу поведінку, як ми один до одного відносимося, як ми один про одного висловлюємося. На ці наші відносини дуже часто так штучні, то напевне, що ми і так тої єдності не дуже то й прагнемо. Кожному, знаєте, на своєму місці якось є добре, кожен собі почувається як найкраще.